Як тут смачно пахне! Запах свіжої випічки заспокоює, повертає відчуття дому та нагадує, що життя триває. Сьогодні у програмі «Разом сильніші» історія Яни Величко, яка пережила блокаду в Маріуполі та наважилася жити спочатку і відкрила власну справу. Про шлях від темряви до світла та від руїн до мережі пекарень дивіться вже зараз. 20 днів у блокаді, невідомість, дві валізи і незнайоме місто. Саме так Яна Величко пережила перший місяць повномасштабної війни, однак зуміла разом із сім'єю врятуватися.
Меншому було 9 місяців. І ми отак от з грудничком, 9 місяців на руках, ми їхали до Західної України. Я була за кермом, і дитина зі мною була за кермом.
Адаптувавшись до нового міста, разом із чоловіком Яна прийняла рішення. Настав час діяти, відкривати пекарню.
Це наша остання локація, це 9-та по рахунку відкриття. Діючих саме 4. Ну, чоловік сказав, мінімум 10.
Яна Величко – підприємиця та внутрішньо переміщена особа. Повномасштабне російське вторгнення, каже, зустріла вдома. На перший погляд, то був звичайний день без паніки.
Я була дуже спокійна. Я просто залишилась вдома з дітьми. Чоловік поїхав на роботу, у нас все продовжувалось, як йшло, так і продовжилось. Паніки зовсім не було ніякої. У мене я в той день дуже багато готувала. Готувала, мила підлогу. Потім, як це виявилося психологічно, що це якраз моя паніка і була, і вона проявлялась в такому становищі моєму. Але я була зовсім досі спокійна, абсолютно спокійна. Ми думали, що буде як в 2014 році. Трошечки десь там по окраїнам і буде, і все, і на цьому закінчиться. 20 днів, я вчора тільки дивилася знову цей фільм «20 днів в Маріуполі». Знову це все пригадуєш, ці всі вибухи. Перший тиждень ти думав, що зараз воно ось-ось і закінчиться. Але от коли в нас світло там, здається, інтернет-світло вже 3 березня, чи я навіть не пам'ятаю, воно якось так сумбурно все було. Дуже важко було, морально, дуже важко, але я кажу, ми один одного якось так підтримували, тому що думали, що воно ось-ось і закінчиться. Тиждень ми їхали до Вінниці зразу. Ми зразу виїхали 15 березня, це був якраз другий день, коли люди масово виїжджали. І на свій страх і ризик просто взяли і виїхали на двох машинах, те, що у нас залишилось. Зразу ми на узбережжя наше поїхали на косу. Потім сутки ми добирались до Бердянська.
взагалі так година займає. А ми їхали практично сутки. До Запоріжжя, як на диво, дорога була дуже легка. Дуже ми боялися, тому що там були і мінні поля, я його дуже боялась, тому що казали, що не можна там звертати направо, наліво, треба їхати. І ти уявляв собі ту дорогу, що там просто лежать міни везде. Слава Богу, ми доїхали. Ми були в Запоріжжі, потім ми приїхали в Вінницю. Церква одна була, і ми думали, що там ми будемо 2-3 дні, а ми там були практично 3 тижні. Тому що на другий день організм здався, і ми всі похворіли. Там діти 20 днів, вони дуже у нас взагалі хворіють сильно. Але коли ми були в Маріуполі 20 днів, то дитина не захворіла. Меншому було 9 місяців. І ми отак от з грудничком, 9 місяців на руках, ми їхали до Західної України. Я була за кермом, і дитина зі мною була за кермом. Тому що він відмовлявся сидіти в автокріслі. А друга дитина була з Русланом. Отак ми добрались. Потім, коли ми були вже в Вінниці, посиділи, одужали. І тоді ми вирішили їхати сюди, на Тернопільщину.
Після того, як ви вже адаптувались на новому місці, ви прийняли рішення відкрити власну справу. Але от чому саме пекарню?
Просто випадковість. Йшов чоловік і побачив оренда, продаж пекарні. А ми в Маріуполі, у нас були думки останній рік, але дитина була маленька, 9 місяців. І були думки відкрити щось такого формату, такої пекарні. І так як я за фахом технолог, Руслан каже, може, давай спробуємо? Давай. Та отак все і почалося у нас.
А от як із однієї пекарні виросла така мережа?
Тому що у нас дуже багато амбіцій. У мого чоловіка і у мене. Ми не будемо на малому зупинятися. Ми хочемо масштабуватися і йти вперед.
Яна Величко пригадує, якими були її перші дні після того, як пекарня розпочала свою роботу.
Розгубленість така була, тому що це було все нове. Ти не знаєш, що робити. Перший тиждень, і якось я так смутно пам'ятаю от перший тиждень, а потім, коли я повністю, ми там, у нас і технолог був, і пекарі були, і ти думав, що тоді на той момент випічка окей, класна, і вітрина класна, а потім, коли ти повністю в це починаєш сам Проходили багато курсів, ми багато, я сама по фаху технолог, ну я не працювала. А коли ти повністю потім поглиблюєшся в цю роботу, ми знаємо абсолютно все в цій роботі. Як викладка повинна бути, як спілкування з людьми. І ми стояли з Русланом якраз перші 2 тижні, перший місяць навіть. Ми постійно були на локації, ми постійно, і нас затягувало це, затягувало, це була як вже наша дитина. Це наша остання локація, це 9-та по рахунку відкриття. Діючих саме 4. Ну, чоловік сказав мінімум 10. Але 10 дуже важко контролювати все, тому що ми все контролюємо з ним особисто. Дуже важко, бо є людський фактор. Де щось не так, і дуже важко за цим контролювати. Нам уже і пропонували, щоб по франшизі люди працювали. Ось, напевно, от в такому русі будемо далі рухатися.
Відкрити власну справу ви наважилися вже під час повномасштабного російського вторгнення. От розкажіть, які труднощі виникають у веденні та підтримці бізнесу під час війни?
Ну, перше, це, напевно, відключення світла. Це персонал. Важко підібрати своїх людей. Ну, напевно, це два головних таких важко. Важко вести.
Як вдається долати труднощі такі? Як ви справляєтесь, наприклад, із відключенням світла?
Підлаштовуємось, самі виходимо і працюємо. Тут все елементарно просто. Ми можемо вийти самі і за касою можемо і спекти. І все. Для нас нічого немає неможливого.
У вас була власна справа і у Маріуполі частково, так? От як, власне, війна змінила ваше бачення такої підприємницької діяльності?
Напевно, я виросла. Руслан, у нього великий досвід був працювання з людьми. А я працювала, але я була сама. У мене не було людей, котрі працюють зі мною в команді. Такого не було. І, напевно, чоловік з мене зробив тим, ким я зараз є, тому що він мене навчив спілкуватися з персоналом. Я дуже така емоційна людина, а він мене трошки тушить і вчить бути більш професійною в діяльності такій. Тому що у мене раніше досвіду не було саме спілкування з людьми, з нашими працівниками, а він навчив мене так. І кожен день ти вчишся, ти стараєшся.
У вас це є сімейна така справа, можливо, у вас є такі декілька правил, які допомагають гарно вести бізнес і зберігати прекрасні стосунки у сім'ї.
Чоловік завжди каже так: те, що на роботі, воно залишається на роботі. Додому це не приносимо, ні. Але у нас 24/7 робота. Стараєшся роботу не переносити на дім, але так не виходить. У мене так не виходить. Ти зранку прокидаєшся о 6 ранку, я по камерам дивлюся, щоб всі працівники, всі 4 локації вийшли на роботу працівники, це перше. Потім ти слідкуєш за випічкою, потім тобі кидають фото. І якось день суцільно проходить саме в роботі. Коли здається, що важко, дуже важко, треба йти вперед. Тільки вперед, якщо навіть сил немає, не здаватися і не боятися. І якщо, от, як у нас з Русланом, це сімейне щось, це тільки повинна бути підтримка один одного. Якщо щось не вийшло, не треба розчарувати. Треба тільки спробувати ще раз. Тільки вперед, тільки треба бути дуже людиною цілеспрямованою, і треба тільки йти вперед.
Дякую, Яна, що поділилися з нами своєю історією. Нам справді цінно було її почути. Приємно, що у нашому місті з'являються такі люди, які готові творити і надихати інших. Ми вам бажаємо тільки процвітання і нехай все, що ви собі запланували, обов'язково здійсниться. Надихайтеся і реалізовуйте.
Дякуємо. Дякуємо.
Ви побачили історію про силу, витримку та сміливість почати спочатку. Історії програми «Разом сильніші» доводять, що навіть після блокади і втрат можна збудувати нове життя, власну справу і простір, де тепло від людей. Бо коли з тобою підтримка близьких, ти здатен набагато більше.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.